На одному з полігонів Сумщини проходила практична частина командно-штабних навчань. За участі голови Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха, керівників структурних підрозділів обласної військової адміністрації, голів районних військових адміністрацій та громад, а також представників ДСНС, поліції, на полігоні відпрацьовувалися надзвичайні ситуації військового характеру. Цього разу було на практиці опрацьовано, як діяти у разі застосування ворогом зброї масового ураження. За словами голови обласної військової адміністрації, в області є потужні сили – ДСНС, поліція, військові, які готові за єдиним планом допомагати кожній громаді. Є злагодження, техніка, навчені люди. Але все це має бути в керованих руках навчених професійних керівників. Кожен керівник на місцях має знати, як організувати оборону, захист, евакуацію під час надзвичайних ситуацій. І ми з учасниками навчань ще зустрінемось на підведенні підсумків через 2 тижні. Разом до перемоги, підкреслив Володимир Артюх.